Що ми розпродаємо дешевше закупки? Є у нас позиції, які підходять термін або які ми хочемо вивести з асортименту. Зараз вам покажу, що ми будемо вам пропонувати дешевше за купівельної ціни. Розкажу, яка ціна була, яка стала. Отже, дивіться, є ось такий майонез Hellmann's, він у нас продавався, але залишилось декілька на залишку через те, що найпопулярніший формат – це все ж таки великий об'єм. Через те, що люди хочуть замовляти великий формат, великі банки, а ось такі не дуже користуються попитом. триста сорок мілілітрів, ціна була у нас сто двадцять п'ять гривень, розпродаємо по дев'яносто дев'ять, тут термін кінець восьмого місяця. І це дуже смачний на яєчних жовтках якісний майонез. Ось такі цукерочки є з зайчиком, є з ципою, термін двадцять шостий рік, третій місяць, але у нас є на залишку і ми хочемо просто їх розпродати. Була ціна вісімдесят дев'ять гривень, розпродаємо по п'ятдесят дев'ять. Ось така полуничка в сиропі, ціна її була шістдесят дев'ять гривень, розпродаємо по тридцять дев'ять гривень, термін тут восьмий місяць. Філе дорадо, дуже смачненька рибка, гарні смачненькі філешки всередині від Ріо, ціна була сто вісімдесят п'ять гривень, розпродаємо по дев'яносто дев'ять гривень, термін до кінця місяця. І ось такі желейки, це у нас кисло-солодкі язички довгі, сто п'ятдесят грам, вартували біля шістдесяти гривень, розпродаємо по тридцять дев'ять. Термін тут дванадцяте нуль восьме, тринадцяте нуль восьме. І ще у нас є ціла папочка на сайті, яка оновлюється, поповнюється різними акційними пропозиціями, і ми стараємось до кожного прописувати в кінці описом термін.